Що собою являє така аномалія, як талант? По суті, талант – це місія людини на цій планеті Земля. І в якійсь мірі людина залежна від нього. Як же ж формується така аномалія? Причиною є одна і та ж сама проблема із здоров'ям. По суті, тільки в тому випадку, якщо запуститься система самознищення і формується в людському організмі така аномалія, як талант. Як це відбувається? Коли патогенний мікроорганізм запускає систему самознищення і починає виробляти трутку, автоматично кора наднирників виробляє кортизол, гормон стресу, оскільки йде руйнування організму. І цей кортизол має таку формулу: С двадцять один, H тридцять, О п'ять. Аж тридцять одиниць водню. Водень горить на сонці. Отже, цей водень підпалює ваш мозок, і він починає працювати в надзвичайному режимі і сприяє тому, щоб людина, якимсь чином, намагаючись врятуватись, формується талант. Причиною цього таланту є ваші постійні жителі. І в найбільшій мірі це віруси, які входять в склад також організму природи. Але в організмі природи є всі нечистивці, і тому природа має всі таланти. Ну, природа – це Бог. А в людині може вміститись невелика кількість їх, і тому в кожну людину, можливо, навіть не в кожної, проявляється така аномалія, як талант. Але як наслідок більшості людей це передчасна смерть. Шевченко прожив всього-навсього сорок років. І щоб цей талант проявлявся, він не раз попадав в різні тюрми.
І це сприяло тому, щоб запускалася система самознищення на повну катушку. Леся Українка ще в дитинстві писала такий вірш, що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. У неї була така проблема сухота. Це також хвороба наслідком патогенного мікроорганізму. Ну, такий талант, як писати музику, Моцарт, Бах виписали її вночі. А чому вночі? Тому що коли запущена система самознищення, людина не може добре спати. Йде потужне отруєння, і два мозги працюють синхронно. І сто мільйонів нейронів, в яких живуть віруси, подають сигнал сто мільярдів нейронів головного мозку, що ти не можеш заснути. І отже, в людському організмі розвивається така аномалія – талант писати феноменальну музику. Ще один талант, такий, який мала Ванга. Більшість людей задавались питанням, а хто ж дав можливість отримати їй такий талант, чи Бог, чи дьявол? Я вже говорила, в природі немає такої сутності, як дьявол. Бог – це поєднання двох сил, руйнівної і захисної. Руйнівна сила – це внутрішнє я. Організм би не був живим, якби всередині не жили ті дьяволятка. І людський, і людський, і природи організм ідентично. Як наслідок вона прожила немало років, але в кінці померла від такого захворювання, як рак лівої груді. Я ж говорила, що цей гемолітичний стрептокок є причиною і цього захворювання. Що посприяло тому, що вона захворіла на рак? Неправильне харчування. Хтось із журналістів розказував, що вона їла мамалигу і запивала колою. Це була любима її страва. Робила брашку в своєму кишечнику, дамбу зносила, як наслідок серйозного захворювання. І в якісь моменти, коли в неї були видіння, були навіть припадки. Чому? Це просто потужний викид був токсинів в організм, мозг. Від того вона навіть була моментами агресивна. І ще зараз хочу розказати про один талант. Талант самого Бога у подобі його Сина Ісуса. Він мав можливість самозцілювати людей і не тільки, навіть воскрешати. І ціна цього таланту могла бути великою. Будучи Богом, він зрозумів, наскільки небезпечно мати талант і не очищуватись. В якийсь момент ці нечестивці настільки почали труїти його, що він вийшов на гору Голгофу і хотів покінчити своє життя самогубством. Безперечно, Євангеліє так не пише, там пише, що дьявол його почав спокушати і говорити: кинься з гори, і царство буде все твоє. Це просто підсвідомість людського організму так поводить з людиною. Коли йде потужне отруєння, людина не може справлятися з цим, і в якийсь момент вона вирішує, приймає рішення. Все, я раз і назавжди роблю кінець, щоб не терпіти цю каторгу. Але Ісус – це той самий Бог. Він прекрасно розумів, що з ним відбувається. Що ж він зробив, щоб не піти на такий жахливий вчинок, не покінчити життя самогубством? Він пішов у пустиню Сахару на сорок днів і ночей і строго там постив. Чому пішов в пустиню Сахару? Тому що оці стафілококи і стрептококи помирають при високих температурах шістдесят градусів. Ну і коли ти не даєш їм місця, це ще один спосіб побавити їм пил. Я розумію, можливо, хтось зневажливо до мене віднесеться, що я розказала цю правду. Але я більш ніж впевнена, що Бог хоче, щоб люди розуміли, наскільки небезпечно, маючи талант, не очищатись і не самозцілюватись, і не робити перерву. Тому Я знаю, що він хоче, щоб люди знали цей секрет і правильно поводили себе, очищувалися за допомогою різних методів. Для того був навіть придуманий Великий піст, і не тільки Великий піст, чотири рази на рік. Розумні люди продумали пости. Але єдине, що на даному етапі вони не настільки ефективні. Тому потрібно людям, зваживши всі за і проти, продумати, як правильно очистити свій організм. Ось так, така ціна таланту. Щоб ви розуміли, або передчасна смерть, або людина може накласти на себе руки, або, як наслідок, серйозна хвороба, така як рак. Дякую, що послухали. До зустрічі!